Я повернувся з фронту, мене висипнули з напрямку Мінної, запросили на ряд співбесід і зустрічей в політичному рівні. Я приступив фактично з фронту, вийшов на каденцію міністра. Зараз я розумію, що мені особисто, як людині, на фронті було легше, ніж тут працювати міністром.
Серйозно?
Так, тому що там ти розумієш Там ти розумієш, що от є ворог, є пряма дія.
Відповідальність?
Пряма дія, вона дуже раціонально і навіть інстинктивно обумовлена. В країні війна, ти мобілізуєшся, включаєш собі бойовий режим і ти працюєш безпосередньо там, де ти вважаєш за потрібне. Тут, маючи в країні війну, ти повинен зосереджуватися на мирних цілях. Ти повинен повертати дітей до навчання в школи, повинен турбуватися про зарплату педагогів, ти повинен будувати школи, ти повинен розвивати зміст освіти, ти повинен думати про реформи, думати про майбутнє, яке ще треба відвоювати.
Так.